Психічне здоров'я – це стан душевного спокою та благополуччя. Коли людина змотивована, вона оптимістична, хоче спілкуватись, працювати, розвиватися та творити. Але дуже часто наше психічне здоров'я потребує допомоги. Допомоги спеціалістів, допомоги інших людей. Люди не звертаються, тому що є певні упередження, так звана стигматизація психічного здоров'я впливає на кожного українця, який потребує цієї допомоги і лише через стигму не йде і не допомагає собі. Якщо ви відчуваєте постійну тривогу, страх перед своїм майбутнім, ви проявляєте агресивність, ворожість, негативізм, у вас не налагоджені соціальні зв'язки, ви не вмотивовані, ви не можете навчатися, не можете працювати, не можете бути продуктивні. У вас знизився апетит або навпаки ви стали більше їсти. Ви погано спите або навпаки ви занадто багато спите. І все це є ознаками того, що вам необхідна допомога, кваліфікована допомога психолога, психіатра або психотерапевта. Звичайно, наразі в нашій країні процвітає профілактика ментального здоров'я. І є безліч програм, які можуть допомогти кожному із нас. Наприклад, ментальна програма від першої леді Олени Зеленської «Ти як?». Вона допомагає нам дізнатися, які є ознаки здорової людини, психічно здорової людини, які є ознаки того, що наша психіка потребує нашої допомоги. А головне, є практичні методи, як допомогти собі впоратися з тривожністю, агресією, напруженням і так далі. Ви можете зайти на сайт «Ти як», вибрати методичка самодопомоги, аптечка самодопомоги і допомогти собі самостійно, виконуючи ті або інші техніки. Варто пам'ятати, що інколи людина може не зрозуміти, як виконувати ті або інші техніки аптечки самодопомоги. І тут необхідно звернутися до спеціаліста, до фахового спеціаліста, до психолога, який разом із вами зрозуміє, допоможе вам зрозуміти, що відбувається з вашим психоемоційним станом, що вплинуло на цей стан і головне, як ви можете собі допомогти.
Пам'ятайте, що турбуватися про свій психічний стан – це так само нормально, як турбуватися про свій фізичний стан. Тому не бійтеся звертатися до спеціалістів, до психологів. Можливо, таке, що певний психолог вам не допомагає, тому що його техніки, методи не для вас. Тому не бійтеся шукати саме свого фахівця, який допоможе саме вам, з яким вам буде комфортно, зрозуміло, а головне, ви будете бачити позитивний результат. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!